Якось доволі несподівано сталася прес-конференція головкома Валерія Залужного. І доволі сподівано, що вона була більш інформативною за прес-конференцію Зеленського і в сто разів дорослішою. Трохи висновків стосовно почутого від головнокомандувача зе ес у зараз ми вам озвучимо. По-перше, з'ясувалося, що можна чесно розмовляти із суспільством, не намагатися йому сподобатися, а відверто казати про те, як воно насправді. Знайти слова на табуйовані теми, взяти ту ж саму Мар'їнку. Можна, як дехто, розповідати про збереження воїнів і різко замовчати, коли справді треба пояснити неприємні тактичні кроки неможливістю втрачати людей. А можна, як Залужний, сказати, що втрачене ми відвоюємо. По-друге, з'ясувалося, що відповідати на неприємні питання можна, не ображаючись на тих, хто їх ставить. Так, військові комісари – це не просто тиловики, завдання яких заганяти всіх в окопи. І так вони зараз після заміни не усі добре виконують свою роботу. По-третє, з'ясувалося, що можна працювати системно і це не носить ознаки політики. Що запорукою ефективності є система, де кожен відповідає за свій напрям, що так виходить краще, ніж покладатися на групу обраних, зібраних за якимись особистими критеріями людей. В такому світі, системному світі, військові воюють, а Міноборони забезпечує їх всім необхідним. Загалом склалося чітке враження, що слуги народу змусили Залужного виходити з коментарями про мобілізацію, щоби спробувати понизити його рейтинг оцим обговоренням такої непопулярної теми. Але вийшло так, що Залужний вперше взяв публічну відповідальність за питання, за яке згідно з законом про мобілізацію зобов'язаний відповідати президент. Вийшло символічно. Залужний говорив те, що за законом має говорити президент. Говорив зв'язно, зрозуміло, нікому не хамив, на відміну від. А ще цікавий інсайт видала «Українська правда». Доволі несподівано, там написали, що депутати від фракції «Слуги народу» отримали рекомендацію щодо необхідності уникати коментарів стосовно внесеного до Верховної Ради законопроєкту про удосконалення мобілізації і військового обліку. За даними джерел «Української правди», у фракції наголосили на необхідності дотримуватися однієї з президентом лінії з огляду на чутливість питання, тому мобілізацію зі суспільством мають комунікувати військові, від яких цей запит виходить. Тобто слуги, депутати наші дорогі, ховають голову в пісок. Типу, це не їм треба воювати, це треба військовим, вони собі там воюють, а ми, депутати, ми тут чисто зелені. Ну, нічого несподіваного загалом.
Від каналу «Самий сік» хочеться додати, що дійсно так виглядає, що слуги далі граються у політику і переживають за свої рейтинги. Вони тому хотіли цей негативний момент з необхідністю мобілізації звалити на Залужного, але в результаті так виглядає, що Залужний вийшов з цього становища достойно і, можливо, навіть поліпшив довіру суспільства до себе, а не навпаки. Тобто політтехнологи ОПУ обісралися й тут. А взагалі в війну отакі речі робити, думати про рейтинги, а не про перемогу, не про країну – це злочин. Хоча я не вірю, що за нього буде покарання для нашої верхівки.